Ваша святосте, преосвященні владики, всечесні отці, дорогий брате Ребе, достойний пане прем'єр-міністре, достойний пане віце-прем'єре з гуманітарних питань і наш міністр, міністр культури, достойні представники органів державної влади, дорогі гості сьогоднішнього торжества, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! У Христовому Євангелії ми бачимо образ мудрого чоловіка, який, слухаючи Боже Слово, виконує його. І каже Євангеліє, що цей чоловік є подібний до того, хто будує хату на скелі. Налягли вітри, вдарили бурі, але його дім не упав, бо був збудований на камені. Сьогодні, коли на нашу рідну хату налягають бурі, коли вкотре віють противні вітри, ми з вами ще і ще раз шукаємо скелі, каменя, цієї підвалини, на яку справді можна опертися. І саме в цей час Господь Бог нам дарує постать праведного митрополита Андрея у його ювілеї. Можливо, для того, щоб вказати нам, де ця скеля, на якій ми сьогодні повинні будувати нашу рідну хату, щоб не захитатися, щоб вистояти і бути подібними до мудрого чоловіка. Як ми сьогодні поглянемо на цю скелю нашого церковного і національного буття, ми побачимо людину, яку ми, християни, вважаємо святою, сповненою благодаті Духа Святого і небесної мудрості.
Він умів говорити тоді, коли всі мовчали. Він, чи не одинокий у Європі, разом із своїм єпископатом підняв голос в імені українського народу, який у передсмертних судорогах терпів страшну хвилю голодомору. Він одинокий говорив у Європі тоді, коли Захід купував ту пшеницю, яку радянські злочинці конфісковували умираючих людей. Тоді, коли на Холмщині і Підляшші нищили православні церкви, він один став на захист братів православних, кажучи, що не можна оправдати це варварство жодною так званою рацією стану чи навіть добром католицької церкви. Під час Другої світової війни, у страшні дні і ночі Голокосту, він був одиноким католицьким ієрархом, який підняв голос на захист євреїв, пишучи листа до Гіммлера і пишучи славний лист послання до свого народу під назвою «Не убий». Що рухало тою людиною? Що було справжнім мотивом його учинків, як пастиря, як науковця, як інтелектуала, як людини, яка не належить тільки одній християнській конфесії, одному регіонові України, яка належить усьому українському народові? Що рухало тим велетнем, якого сьогодні називають великим європейцем і великою людиною з великої букви? Про це він каже сам. Сам у своєму листі до Марії Шембек, своїй племінниці, ще у дев'ятсот восьмому році. Він пише так: «Я завжди чинив так, як мені веліли мої переконання, основані на вірі і любові Бога та ближнього. Єдиним мотивом моїх дій завжди було бажання служити Богові і ближньому. Ніколи не зробив я нічого такого, щоби не випливало з тієї любові.
Ціла моя національна діяльність була завжди логічною християнською послідовністю засад, які століттями визнавали мої предки. Через постать митрополита Андрея, через засади його предків ми маємо безперервну зв'язь з Київською Руссю, з тими основами державного будівництва, які заклав ще наш великий хреститель. Сьогодні дуже часто говориться про митрополита Андрея як про справжнього державника, державотворця, який у двадцятому столітті пережив у своєму єпископському осідку сім раз зміну влади. І очевидно, що він мусив пояснювати, а яка ж влада є від Бога? І ось що він пише. Ще у дев'ятсот першому році лише така влада міцна і тривка, що основана на любові. Тільки таку владу уважають, звичайно, люди, як такою, що походить від Бога. Тільки таку владу, що являється опікою над підлеглими та за прикладом Христа є служінням, а не пануванням. А хто вживає свою владу виключно для свого блага, той своїм самолюбством підриває повагу до себе та дискредитує себе, втрачає той вплив на інших, який може і повинен мати. Всяке зловживання і безправність більше шкодить цій владі та й більше понижає її, ніж навіть непослух чи бунт підлеглих. Тож, коли домагаєшся брати у справах, щодо яких справуєш владу над людьми, послуху і пошану, то в першій мірі сам шануй святість Божого порядку, над яким стоїш, і не принижуй його беззаконням та самолюбством. Можна сказати, що митрополит Андрей, як добрий батько свого народу, намагався бути осердям його єднання. І навіть тоді закликав до єдності, коли всі не просто мовчали, але взаємно ворогували і поборювали себе.
Він справді володів, володів даром серцевіддання. І тому настільки глибоко сьогодні звучать його слова, що просто чуєш у них слово пророка. Ось що він каже про суспільну українську діяльність. На жаль, навіть з поверхового огляду нашого національного життя неминуче доходимо до висновків, що є в душі українця глибока і сильна воля мати свою державу. Та попри ту волю знайдеться, може, рівносильна і теж глибока воля, щоб та держава була обов'язково саме такою, якою хоче її мати та чи інша партія, чи група, чи навіть окрема особа. Бо як же пояснити ті фатальні поділи між собою, спори, роздори, сварку та партійність, яка нищить кожну національну справу? Як пояснити психіку таких чисельних гарячих патріотів, яких праця має визначний руйнівний характер? Таке враження, що Андрей читав вчорашні новини з інтернету. А далі він пише у тому посланні «Не убий», як пастир, як батько, з великою гіркотою, але теж і з надією на те, що почують його слово. Пише у листі «Не убий» так. Треба дійсно засліплення, що його спричиняє хіба найбільший ворог нашого спасіння диявол, щоб люди розумні та дбайливі про суспільне благо та добро народу дійшли до такого ступеня партійної ненависті, що рішаються аж на пролиття крови. Вже сама ненависть супроти своїх і близьких є чимось таким протиприроднім, таким жахливим і так дуже свідчить про звиродніння, про таку дегенерацію і такий занепад національної совісті та патріотичного духа, що не можна про такі випадки говорити без душевного болю. Не треба Україні інших ворогів, коли самі українці українцям стають ворогами, що себе взаємно ненавидять і навіть не стидаються цієї ненависті. Це учитель любові вчить любити, викриваючи вади свого народу.
Але я думаю, що сьогодні, слухаючи пророчі слова митрополита Андрея, ми повинні відкрити для себе його мудрість, якою він веде нас в майбутнє. Тому що він ще, будучи між нами, хоча вже на смертному ложі, побачив Воскресіння світлої України. Не тільки вірив в те, що ми здатні збудувати свою власну державу, але все своє життя працював для свого народу в любові до нього. Отож, нехай сьогодні звучать наче духовний заповіт для нас слова Андрея, які він написав до української молоді майже вісімдесят років тому. Не поривами одної хвилини, лише безупинним зусиллям і безупинними жертвами аж до крові і смерті багатьох поколінь рухається народ. І легше часами кров пролити в одній хвилині ентузіазму, чим довгі літа з трудом сповнювати обов'язки і зносити спекоту дня і жар сонця, і злобу людей, і ненависть ворогів, і відсутність довір'я своїх, і недостачу допомоги від найближчих, і серед такої праці аж до кінця виконувати своє завдання, не чекаючи лаврів перед перемогою, ані винагороди перед заслугою. Нехай слово нашого митрополита будує наше суспільне і церковне життя сьогодні. Нехай для усіх нас, українців двадцять першого століття, буде еталоном любові до Бога і до ближнього. Праведний митрополите Андреє, моли Бога за нас грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу!